Вітаю, друзі! З вами КіМ, і сьогодні ми розберемо страшно недооціненого бравлера ШЕЙДА. Я вважаю, що він незаслужено сховався в морі базлайтерів. А бравлер насправді супер імба на певних картах. Я за день докачав його до 800 кубків абсолютно не прокачано і бачу в нього потенціал значно вище. Я відкрив ШЕЙДА майже одразу після його виходу, зіграв декілька каток і загалом не отримав якогось задоволення, але вчора вийшла рідкісна карта в Showdown, і я вирішив спробувати його знову. І це просто імба. Унікальний геймплей, який підірве пукани ваших суперників обов'язково. Мало хто це розуміє, але в Brawl Stars надзвичайно важливою є позиція. І на картах-лабіринтах ШЕЙД реалізує себе просто надзвичайно чудово. Він ходить по воді, ультою проходить через стінки, і ударами також може бити через стінки, і чудово може притискати суперників на мапі. Я грав на цій мапі зі своїм братом в Duo Showdown, і ми дуже швидко зрозуміли, що дуже важливо займати центр, тому що ми можемо притискати і закривати ось ці проходи на карті, і таким чином ловити якихось недосвідчених гравців, на них набивати баночки. Уявіть собі лице Мо. А, не треба, я вам зараз його покажу. Мало хто з гравців також ще звик до ШЕЙДА, тому на картах лабіринтах користуйтесь обов'язково. Які проблеми можуть бути в грі за ШЕЙДА? По-перше, ви маєте бути готові, що до вас може прийти на центр так само ворожий ШЕЙД. І ці дуелі завжди є особливі, особливо маневрені, хто кого переграє, особливо беріть гаджет на ренджу атаки на плюс 50, тому що з нею значно краще грати, вона допомагає затащити катку обов'язково. З тих каток, що ми зіграли, особливо заважає ще, я от відмітив Джуджу. Вона також може займати такі позиції, і з води з її заповільненням це прям дуже сильно мучить, харить і нічого по-інакшому сказати неможливо. З нею будьте теж обережні. Ну і є просте правило, бачите базлайтера, не чіпайте його, тримайте до кінця, а потім десь вже з ультою десь його обманете. Ну а тепер нарізочки різних каток і моментів. Як завжди, займаємо центр, б'ємо дві баночки. Підтягується десь мій братан Мортіс. Чик-чик, наліво, направо подивились, оп, забайтили котика. Раз, два, бачимо кота, даємо по зубам. Погнали далі. Оп. Завжди ульта, вона не тільки дозволяє через стіну, вона, в принципі, як форсик працює, тобто вперед якийсь ривочок. Стали. Так, тут я щось закурив бамбук трошки, постояв, подивився, що як відхилився. Так, стали. Знайшов десь братан героїв. І навіть, що мені подобається, навіть якщо на карті у вас щось не виходить, ось це рухання лабіринтом постійно дозволяє вибрати позицію покраще. Шух-шух, забрали, віджали банки знову, відхилитись, чик-чик, забрали. Пам-пам.
Teammate come back. Люблю цих едгарів, пригаючих нікуди. Раз, зажали, шух-шух. Завжди можна зробити перевагу на такій карті 2 в 1, зафокусити його. Поїхали, шукаємо далі. Я ще справді тут десь перші катки тільки з гаджетом до нього звикав, забував протискати. Так. А ось це особливо катка мені подобається, що просто хлопці мають тотальну перевагу, але просто герой на карті працює так, що важко щось зробити. Звичайно ж, тут ми ще граємо на низьких кубках, можливо, кожен скаже, та, тут нормальні пацани нас би винесли, але насправді досить нелегко з цим героєм. Він завжди може твої нерви трохи пошатати. Раз, раз, чик-чик-чик. Так, забрали, забрали. І знову центр, знову притискаємо. Ненавиджу особливо цих динамайків з цим гаджетом їхнім на стан. Раз, забрали. Притиснули. О, ось це особливо класний момент. Такі чувачки на френках зустрічаються, нічого зробити не можуть. Звичайно, треба завжди пильнувати за їхньою ультою. Він один раз підставився. Це те, що я казав. Джуджу буває насправді досить з цим заповільненням проблематичною. Але, як бачите, реально перевагу 2 в 1 тут легко реалізовувати. Звичайно, що у нас був ще момент цікавий, що ми постійно з Мортісом. З Мортісом він різко вривається, і ми так само з позиції завжди заходимо. Але, ну, навіть з іншими героями, я думаю, працюю так само з зв'язцями. Пробували декілька і було досить непогано. Кажу, у нас є просте правило, бачимо базлайтера, стараємося не рухати. Так, ти що, оп'янів, що ти куди ти кидаєш тут ракетку? Іди звідси, йдемо, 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 забираємо, шукаємо якоїсь помилки. Або нашої, або чужої. Так, раз, раз. Шукаємо позицію. Тут нас затискають майже зі всіх сторін, треба щось знайти якогось слабачка, в нього забрати все. Знайшли тільки мого брата. Оп, чик-чик. Підрізали. Рухаємося далі. 9 баночок вже набагато легше. Таких динамайків я завжди лишав братану на Мортісі, він завжди їх підрізав ідеально. Так. Чик. Раз, два, забрали. Оп-оп. Відходимо. Так, якась там на центрі якась двіжуха йде, треба туди підходити. Ворон ядом закинув і забирати це все. Раз, два. Ой, як добре зайшло гаджетом. Просто як хліб по маслу. Так. Три команди лишились, відхилились, чекаємо на Мортіса. Виїхали. Шух. Забираємо. Ну і хлопці, здається, у вас легенькі проблеми. Ось такі ситуації бувають дуже часто. Це шах і мат. Просто притисли. Бум, забрали.
Чітко зафіксували переможку. Так. Погнали далі. Вже трошки починаються серйозніші суперники, всіх вже починаються пасівки, гаджети, якісь цікавіші катки. Тому треба це все враховувати. Але карта реально ідеально підходить для Шейда, він тут реалізовує себе просто чудово. Насправді на кожну карту ви маєте мати якогось такого героя, який ви любите його геймплей і розумієте, що на ньому робити. Трошки зачекати і обов'язково хтось помилиться. Так, оп-оп-оп. Подивились, десь братан мій знайшов фейл. Так. Шукаємо, шукаємо, їжджу, їжджу. Не розумію, що роблю. Появились. Так, починаємо шукати якогось чувачка відставшого. Там кіт. Там ми любимо забайтити. Так, тут у нас така пасивна каточка була. Ми чекали, але зараз я думаю, що ми цього Дінамайка теж прокрутимо. Якраз кіт пропав, щоб не зафіксував. Я думаю, оп, і зараз ми його швиденько чітко відфіксували. Є, добре. Відійшли і потрошки перевагу. Своєрідна така рибалка. Чекаємо, коли хтось помилиться, пробиваємо. Трохи не хватило мені Мортіса тут поруч. Але він зараз себе покаже. Раз, раз, раз. Є, чик-чик-чик, самурайчик. Погнали. Фух-фух. Ага, це оце мій зараз буде момент фейлу. Ось за цим треба слідкувати обов'язково. Тепер дивіться дуже повільно і уважно. Я зараз заповільню цей момент, тому що ось це може вас чекати так само. Ось момент, коли, подивіться, перший урон 1360, другий урон 2720. Це тому, що я першу тичку не чітко подав по центру. І це дало їм можливість виграти. Якби я одразу чітко тут пробив, було все набагато краще. З цим героєм треба постійно контролювати, щоб урон пішов по центру. Не будьте як я, тащіть ваші каточки, бо мені було дуже обідно, я собі запам'ятав, одразу потім виділив цей момент, тому що <clears throat> так робити не потрібно. Це те, що я кажу, завжди може до вас прийти шейд, завжди може робити проблеми якісь притискати, до цього треба бути готовим, що його треба так само підтягнути. Тут у нас взагалі тяжко почалась катка, нас віджали в центр, але в нас тут появився чувачок, який нам трошки допоміг. Зараз побачите. Кожному з вас бажаю такого хлопця мати. Раз, перший раз Спайк прийшов, баночку подарив. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Дзвонимо йому по телефону, друже, підходь ще раз. Підходь ще раз. Він такий, хлопці, я вже біжу. Опа, прийшов другий раз. Чик-чик-чик. Дякую, ще раз баночка. Але, друже, нам двох тільки мало, нам треба ще бажано одну. Він такий, пацани, та я вам допоможу, ви що? Я за вас. Так. Опа, дякую, третя баночка, отже, веселіше набагато, супер.
Вже трошки ліпше. <clears throat> Забрали тут. І тут потрошки ми захопили центр, вже набагато легше грати. Тут я згадав, що в мене взагалі-то гаджет є. Пам-пам, відтиснули. Все позабирали. Так. Топ-1, топ-1, красота. <clears throat> Так, а ось тут самий невідомий момент. Я до цього часу фантазую, як це сталося з цим Сту. Ну це просто дружок десь трошки загубився. Одним словом, Шейд просто чудовий герой. Раджу навіть дуже, тому що я отримав масу задоволення. У мене ще немає на ньому пасівки. Я ще нічого з толком на ньому не прокачав. Ще буде, я обов'язково його буду качати, особливо на ось такі карти лабіринти, і на цій мапі він просто себе показав чудово. Зверніть на нього увагу, він не виглядає як якась просто мега імба, як той Базлайтер або ще якісь герої, які виходять занадто там круті, але на ньому насправді це герой, який має бути. От він такий рівний, на певних картах він заходить просто чудово, і просто треба використовувати його з головою, його мобільність, його якісь речі, які люди до них просто не готові, ще не наіграли з ним багато каток. Я думаю, що з часом всі зрозуміють, що Шейд герой не для всіх, але він по-своєму просто чудовий і прекрасний. Хочу всім вам побажати цього героя, пограти на ньому побільше. Підписуйтесь на канал, у нас буде більше таких відео про героїв. Щасливо!